Слава Україні!
Героям слава!
Розпочався восьмий тур у дивізіоні 2 преміум ліги з мініфутболу. І поруч зі мною гравець команди «ЗАЛІВ 10» Тимофій Шеремета. Вітаю вас, вітаю команду. Щойно здобули перемогу. Непроста була, напевне, гра, емоційна досить, але діліться своїми враженнями.
Дякую, доброго дня. Ну, що хотів сказати, принципова гра була, рівні суперники. В принципі, була рівна гра, там нам десь трошки, може, більше повезло з третім, четвертим забитим м'ячом. Так, по грі подякую суперникам і хочу подякувати своїм партнерам по команді за те, що сьогодні виклались, по-справжньому виклались на полі до кінця, відпрацювали як одна команда. Дякую, хлопці. І, ну що, слава Україні!
Героям слава! Дякую за коментар.